І так, а, любі діти, скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі?
В ме- в мене десь були, по-моєму.
Не. Так.
Давайте,
Да, в мене були.
Е,
яке треба розібрати?
Зараз скажу світ. Е, номер, е, там, де приклади, це номер чотириста дев'яносто вісім.
Це рівняння були, так?
А, так, а приклад, зараз, приклад е, третій та четвертий.
чотириста дев'яносто вісім. Так. Ну, давайте розберемо третій приклад, номер чотириста дев'яносто вісім, так? А рівняння було таке дев'ять, там далі не стоїть помножити, але ми можемо й поставити цей знак на сто сорок три мінус тринадцять іксів дорівнює двісті тридцять чотири. Ми дивимось ось на цю дужку, як на невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Так, вибачте, це моя собака та кішка грається.
Е, Треба сто сорок три відняти тринадцять.
двісті три
двісті три, двісті три, двісті тридцять чотири поділити на дев'ять і
на дев'ять. Так, а Нікіта просто диктував, що спереду. Так, і що це буде? Скільки це буде, якщо ви поділили?
Е, Це буде двадцять шість.
двадцять шість. двадцять шість.
двадцять шість дорівнює двадцять шість.
Так, так, добре, двадцять шість. Так, не хором.
А ось далі я заплутався.
І
сто
Дивись, ми...
тринадцять,
сорок три мінус двадцять шість.
Так, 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 діти.
ні, тридцять, тринадцять, тринадцять, тринадцять ікс, тринадцять ікс дорівнює сто сорок три мінус двадцять чотири.
Так, зачекайте. Тепер, тепер ми ділимо. Мінус двадцять шість тільки, так? Да?
Ну да, двісті двадцять шість.
Подивіться, чому так? Давайте пояснимо, бо якщо хтось заплутався, треба пояснити. Ми дивимось ось на цей вираз з іксом, це як на невідоме що?
Тому що, тому що,
Від'ємник, так? На невідомий від'ємник.
да, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від різниці, ну да, відняти, да.
Так. Ні, від зменшуваного відняти різницю, так? Так, ну,
А ви написали двадцять три, а не двадцять шість.
двадцять шість, двадцять шість. Скільки це буде?
Дорівнює сто сімнадцять.
І тепер ми знаходимо х як невідомий множник, бо тут стоїть знак помножити, так?
Відповідь.
сто сімнадцять поділити на тринадцять.
тринадцять.
Буде дев'ять.
Буде рівно дев'ять. Так, ну і відповідь дев'ять. Добре, четверте теж, да, треба розібрати. Давайте з четвертим теж. Ну, давайте Віка буде коментувати, я їй поставлю оцінку. Так, Вікусь, давай, сімнадцять помножити на дужку.
Добре.
В дужках п'ять ікс мінус шістнадцять дорівнює двісті тридцять вісім.
Дорівнює двісті тридцять вісім.
Ми дивимось на дужку, як і в попередньому прикладі, як на невідомий множник, так?
Треба записати те, що в дужці. Треба п'ять ікс мінус шістнадцять записати.
Так. І чому це буде дорівнювати?
Дорівнює двісті тридцять вісім поділити на сімнадцять.
Так, добре. Скільки це буде? Знов переписуємо.
Дорівнює чотирнадцять. п'ять ікс.
Так, це трикрокове рівняння. Ви бачите, тут тепер ви дивитесь на п'ять іксів, як на невідоме зменшуване вже, так? Як його знайти?
Так.
І це вже буде.
Отлично.
е,
Що з цими числами треба зробити? Додати чи відняти?
Треба додати п'ять ікс дорівнює шістнадцять плюс чотирнадцять.
Додати. Ну, або чотирнадцять плюс шістнадцять, немає різниці. Це буде тридцять, так?
Да, тридцять.
Тепер тут стоїть який знак, який не пишемо?
п'ять.
Множення.
тридцять поділити на п'ять дорівнює шість.
Так, молодці.
А, а чому тоді в прошлому ми віднімали?
Дорівнює шість.
А тут додали.
А тут, дивись, невідоме було на другому місці. Тут невідоме е, зменшуване, а тут від'ємник.
М, мгм.
От взагалі, діти, дивіться, якщо ви заплутали, що від чого віднімати, пам'ятаєте, я вам казала, придумайте маленький приклад. Ну, наприклад, п'ять мінус два дорівнює три, так? От дивитесь, тут у вас трійка на місці, е, невідоме на місці двійки, так? Як зробити двійку з п'ятірки і трійки? Від п'яти відняти три.
Треба зменшувати, зменшувати, відняти
Так. А тут навпаки, дивіться, у вас невідоме стоїть на місці п'ятірки.
різницю.
Як зробити п'ятірку? Додати, тому ми тут теж додаємо.
Треба від'ємник додати різницю.
Так. Або ви запам'ятовуєте правило, або так от можете міркувати, як я вам показала, на прикладі. Цей спосіб дуже допомагає, якщо ви заплутались. Так, відповідь шість. Добре, а так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас шістнадцяте листопада. Такий день, який запам'ятався тим, що немає світла. День без світла. Класна робота і без інтернету.
Да.
Я думала, що в мене інтернет буде мобільний, але не працював ані Vodafone, ані Київстар.
І з тривогою.
Я майже от посилала повідомлення вам, вони надійшли хвилин через п'ять, після того, як надіслала. Ну, я буду цю проблему вирішувати. Я зробила замовлення, мені зроблять інтернет, який працює без світла, але не, ну, не сьогодні.
А в нас це третій урок.
Так?
А, четвертий, тобто, четвертий на сьогодні.
Так, ну зрозуміло. Діти, подивіться, у нас дуже важлива тема.
І сім.
Ось познайомтесь з цією шкодницею, яка тут пригає. А сьогодні ми з вами почнемо клас задач, які будемо а, використовувати аж до одинадцятого класу. Це задачі на складання рівнянь. І так, запишіть, будь ласка, задачі на складання рівнянь. Ми сьогодні розберемо три типи задач. Рівнянь. Так, зробимо ось так. Рівнянь.
Почнемо з теорії. Перший тип задач буде такий, щоб ви розуміли, у вас будуть якісь дві невідомі величини. Я напишу просто один римське і два римське. Тобто у вас є дві величини, вони обидві нам невідомі, і вони порівнюються одна з одною. Наприклад, перша величина У, я буду писати зараз в загальному вигляді, тому я буду використовувати не конкретні числа, а літери. У А разів, ну, наприклад, буде більше за друге число. Так. І вам буде відома сума цих чисел. Наприклад, сума буде дорівнювати якомусь абстрактному числу b. А як ми будемо розв'язувати, а знайти вам буде е, потрібно обидва ці числа. Запам'ятайте наступне. Якщо у вас є дві невідомі велич- величини, і вони порівнюються одна з одною, то такі задачі ми будемо розв'язувати через рівняння наступним чином. За х завжди будемо приймати найменшу величину. Якщо число, перше число більше, ніж друге, то менше число буде друге. Я тут пропоную малювати ось таку рисочку, і ось тут ми напишемо х.
Я хочу пропонувати, як це розв'язувати.
Так, ну але давай, я, давайте так, я спочатку е, вам е, скажу теорію, а потім ви вже будете розв'язувати, добре?
Ну, наприклад,
Бо е, для деяких це знайоме, а для деяких ні. Так ось дивіться, діти, якщо у вас ось ця величина у а разів більше, як її отримати? Треба число а помножити на х. А тут вам відома сума цих величин, тому рівняння буде таке. АХ плюс х дорівнює b. І далі ми вже будемо розв'язувати це рівняння. В даному випадку я написала в абстрактному вигляді. А тепер давайте конкретну задачу розв'яжемо такого типу. Ось перший тип – це дві величини порівнюються одна з одною, вам відома сума, і треба знайти кожну з величин. Можете ще написати поруч таке, якщо є місце поруч, то поруч, якщо ні, можете знизу написати таке зауваження. Зауваження. Двокрапка. За х, ну, за, за невідому, так, за х можна написати, завжди приймаємо найменшу Величину. Чому найменшу? Бо тоді а, більша величина буде а, виражатися через меншу з- за допомогою знаку множення. А якщо я більшу за х прийму, то тоді а, тут буде знак ділення, а такі рівняння ми розв'язувати не вміємо. Ну, наприклад, там х поділити на два плюс х, ми ще не знаємо, скільки це буде. Поки що не знаємо. А, корисно за х завжди приймати меншу величину. Так, ну давайте приклад. Чи встигли ви це записати, діти? Встигли?
Так.
Так, я стираю. І так, конкретна задача номер п'ятсот три з вашого підручника. І так, читаю умову. Батько із сином посадили сто вісім кущів помідорів. Сумарно, дивіться, скільки багато. Причому батько посадив в два рази більше, ніж син. Скільки кущів помідорів посадив син? Тобто в нас є двоє людей – батько і син. Ми не знаємо, скільки посадив кожен з них. Батько, нижче пишемо, син, знак питання помідорів, скільки вони посадили, але основне питання, скільки син посадив, так? Відомо, що батько посадив у два рази більше. І стрілочкою до сина ведемо. А разом ілі разом вони посадили сто вісім кущів. Я напишу сто вісім помідор. Добре? Треба було кущі писати, ну нехай вже будуть помідори. І нас запитують, скільки а, посадив син. Ось тут ви берете олівець, проводите ось таку черту, і далі можна ручкою.
А якщо місця не хватило?
Не хватило місця, можна на полях ось тут писати. Подивіться, у вас же тут є місце, ось тут пишіть. А, або трошки е, скорочуйте наступного разу. Дивіться, це така сама задача, яку ми тільки що розбирали в абстрактному вигляді. Яка величина тут менша? Менше – це скільки син посадив помідорів, так? Тому ми її приймаємо за х. А тепер дивіться, батько посадив у два рази більше. Скільки іксів батько посадив? Юра скаже мені. Юра,
А умножить на х.
молодець. А тепер дивіться, разом вони посадили сто вісім, тому рівняння буде таке два ікс плюс х дорівнює сто вісім. Але до таких задач ми будемо писати пояснення, це для вас нове. Пишемо слово розв'язання і пишемо пояснення. Пояснення пишемо таке. Спочатку ви повинні пояснити, що ви позначили за х і як ви виразили другу величину через х. Це зразок, тому всі записують.
А, ніхто зараз відповідати не буде, буду запро- трошки Юру запитувати. І так, спочатку всі пишуть, бо це зразок виконання таких задач. Нехай син посадив х помідорів. Можна скорочувати. Тоді батько, можна слово посадив пропустити, тире два ікс помідорів. Точка. Тепер ви повинні пояснити, за рахунок чого ви складете рівняння. За рахунок того, що разом вони посадили сто вісім помідорів. Пишуть таку фразу. За умовою задачі, за умовою задачі, разом вони посадили, або разом, разом, мабуть, да? Разом вони посадили сто вісім.
А це обов'язково писати з, е, з нової строчки за умовою?
А, ні, якщо там є місце, можете продовжувати.
Я що в мене вся строчка ще. Ну там більше половини.
Можна, можна. Да, можна. Складемо рівняння. Складемо рівняння. Двокрапка. І тепер ми пишемо це рівняння. А, дивіться, перша величина – це два ікси. Я не буду ставити між двоєчкою і іксом знак множення. Ми знаємо, що якщо там нічого немає, то він там е, стоїть, просто його не пишуть. І в сумі вони дають сто вісім. Так, чи зрозуміло це, діти? Так, а Юра мені тепер скаже. Розв'яжи, будь ласка, Юра, таке рівняння. Ми вже ж вміємо таке розв'язувати. Скільки це буде? два ікси додати ще один ікс.
три ікси.
три ікси дорівнює число сто вісім. Тут стоїть знак множення, який не пишеться, тому х – це невідомий множник. Як його знайти, Юр? Щоб знайти невідомий
сто вісім розділити на три.
Так, треба добуток поділити на відомий множник. Добре. Скільки це буде? Юр, давай ти відповідаєш, а ну, я поставлю ці. сто вісім на три, ну чи хтось інший, якщо Юра не може там.
Е, три, е, це буде тридцять шість.
тридцять шість, можна тут і усно було, да? дев'ять по три, вісімнадцять по шість. Що це ми знайшли? Ану дивимось ось сюди, вгору. Це ми знайшли, скільки син а, посадив помідорів. А це і є питання задачі, тому нічого поруч з іксом, там не дужок, не одиниць вимірювання не пишемо. Відразу, якщо х це є те, що ми шукаємо, можна відразу написати відповідь. І так, відповідь.
Двокрапка, тридцять шість помідорів. А, будь ласка, на полях собі запишіть, можна навіть іншим кольором. Ось так, збоку якось. Зразок. Ну, в мене е, боком не виходить писати. Зра, так, щось не те я пишу. Зразок. Це зразок оформлення таких задач. Але це був тільки перший тип. Давайте познайомимося ще з другим. Чи можна очистити все це?
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Добре. Так, хтось каже ні, хтось е, так.
А якщо в мене поля з іншої сторони?
То тут напиши зразок, можна тут. Але треба виділити. І тепер подивіться, діти, можете теж підкреслити олівцем, що завжди пишеться в таких задачах. Нехай, тоді можна.
Можна.
За умовою задачі і складемо рівняння, а все інше залежить від того, а, який там зміст задачі. Тепер подивіться, напишіть, будь ласка, другий римський тип, другий тип задач на складання рівнянь. Я теж спочатку напишу в абстрактному вигляді. Якщо в нас є дві величини, вони обидві невідомі, але одна з них порівнюється з іншою не за допомогою союза У чи В, а за допомогою союза на. Тобто, наприклад, перша величина на А більша за другу.
Можна вийти ненадовго?
Що? Що, що? Діти, я не почула. І теж відома їх сума. Ось, діти, подивіться, чим відрізняється цей тип задач від попереднього? Тільки тим, що тут порівняння йде за допомогою союзу на. А скажіть мені, будь ласка, союз на, який знак нам дає? Не множення, а який знак?
Плюс-мінус.
Плюс чи мінус?
Плюс.
Ну, якщо більше, то тут буде плюс, да? Тобто, дивіться, за х ми завжди приймаємо меншу величину.
Так.
В таких задачах ми вже з вами це записали. Якщо це х, це менша величина, то це на а більше. Тобто це буде х плюс а. І рівняння, яке ми складемо, х плюс а та ще плюс х дорівнює числу b. Ну і далі будемо розв'язувати. Поставте три крапки. Це абстрактна задача, тому ми не будемо зараз конкретно це розв'язувати, бо а і b – це якісь невідомі нам величини. Давайте теж візьмемо приклад. А приклад буде такий. Номер п'ятсот сім. Це задача геометрична, але вона теж на складання рівняння. Я очищаю, якщо можна. Можна?
Так.
І так, це номер п'ятсот сім з вашого підручника.
Так.
Читаю умову.
З вершини прямого кута проведено промінь так, що він ділить прямий кут на два кути. Тобто в нас є прямий кут. Як його пома- е, намалювати? Можна за клітинками, а можна за допомогою лінійки.
Або лінійка.
Да? У нас є а, ось так, ми позначаємо, що він прямий. Там не сказано, які літери, я поставлю А, О, Б. І проведено з його вершини промінь, який поділив його на два кути, один з яких, ну, бісектриса, якщо б вона поділила навпіл, а так це просто промінь, так?
Бісектриса. А.
Не будь-який промінь ми називаємо бісектрисою.
Мгм.
І один з цих кутів на двадцять більше, ніж інший. Тобто вони обидва невідомі, і вони порівнюються один з одним. Значить, якщо ви пам'ятаєте, до геометричних задач ми пишемо слово «дано», тобто тут ми робимо креслення, а в дано ми пишемо умову. Як показати, що кут прямий? Ми пишемо кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Тепер ми пишемо, які два кута у нас утворились, А О С і С О Б. Там один з них більше за друг, е, на двадцять градусів, більше в нас за малюнком кут А О С. І так, кут А О С на двадцять градусів більше за кут С О Б. Ось так. Ну, вони обидва невідомі. І треба знайти обидва цих кута. Підкреслюємо, в геометричних задачах ми так пишемо. Пишемо слово «знайти», двокрапка, кут А О С і кут С О Б. З сьомого класу ми з вами будемо вивчати новий предмет – геометрію. Там дуже розповсюджений буде тип задач, там, де треба буде розв'язувати через рівняння.
А можна запитати?
Так,
А геометрію ви в нас будете вести?
так, так, я веду і алгебру, і геометрію, і математику.
Ура!
Так, діти, дивіться, в мене тут немає місця, ну, логіку теж.
І логіку.
А ось в нас дві наші невідомі величини. Яка з них менша? Який кут менше? С О Б чи А О С? С О Б, так?
Так.
Тому його ми позначимо за х.
Так.
А кут А О С на двадцять більше, тому він дорівнює х плюс двадцять. А їх сума буде дорівнювати куту А О Б, бо сума цих кутів – це кут А О Б. Ось за рахунок цього ми складемо рівняння. Значить, пишемо пояснення. Нехай Кут С О Б дорівнює х градусів. Тоді кут А О С дорівнює х плюс двадцять градусів. Тепер ви повинні пояснити, що їх сума дорівнює куту А О Б. У нас є така властивість кутів, що якщо в мене в кут, е, є кут, я проводжу між його сторонами промінь, то сума градусних мір його частин дорівнює всьому куту. Ми напишемо так, кут А О С дорівнює сумі кутів С О Б плюс А О С. Точка. За умовою задачі, тобто тут, бачите, нам теж відома сума цих величин. За умовою задачі кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Точка, складемо рівняння. Можна не з нової строчки писати, але краще з нової. Складемо рівняння. Так, яке буде рівняння? Сума цих величин дає дев'яносто градусів, тобто х плюс двадцять та ще плюс х дорівнює дев'яносто. Дивіться, х додати х ми можемо. Слон додати ще до одного слона. Скільки в нас буде слонів? Два, так? Так само і з іксами.
Два.
Поліна мені скаже, х додати х, скільки це буде?
Два. Ну, два, два ікси.
Два ікси. А додати до двох іксів число двадцять ми не можемо.
Це буде двадцять три ікси. А, ні, ні.
Не можемо, це не буде двадцять два ікси, бо це два слони плюс двадцять е, блох.
Тогда ні. А,
Да? Не можемо до слонів додати блох.
да, там же ікса нет. Там же ікса нет.
А, тому, а, дивіться, ми дивимось на два ікса як на невідомий доданок. Полін, як ми його будемо знаходити?
А, зараз допишу.
Да, да, да.
Треба дев'яносто відняти двадцять.
Треба дев'яносто відняти двадцять. Скільки ми отримаємо?
Е, сімдесят.
Так, тепер між іксом і а, двічкою стоїть знак множення, який ми не пишемо. Як знайти з цього х?
А, треба сімдесят розділити на два.
Поділити на два. Діти, ви пишете нижче, в мене просто немає місця, я пишу поруч. Але ви пишете нижче, зрозуміло, так? Не треба робити дві колонки. сімдесят поділити на два – тридцять п'ять.
І дорівнює тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Тепер дивіться, як зрозуміти, що це ви знайшли? Дивитесь, дивісь, дивіться ось сюди. Це кут С О Б. Значить, нижче пишемо, що кут С О Б дорівнює тридцять п'ять градусів. А інший кут А О С, як він виражений? Треба і той, і другий, і інший кут знайти. Кут А О С – це х плюс двадцять, тому щоб його знайти, треба до того значення, яке приймає х, а це тридцять п'ять, додати двадцять. Можете з градусами писати, щоб тоді не писати дужечки. Це буде п'ятдесят п'ять градусів. І відповідь буде тридцять п'ять.
А можете пояснити? Е, а, все, там вже на двадцять градусів більше йде.
Зрозуміло? Да, на двадцять більше, тому ми додали двадцять. Так, ну, а, я думаю, що ми не встигнемо, я бачу, у мене просто зараз ще одинадцятий клас буде, а, ми не встигнемо розібрати.
Так? А у них це к- який урок?
Так? Ну, в них а, повинен був бути третій, але, як ви бачите, ну, сьогодні вимикали світло, тому ми, я не знаю, може, ми сьогодні вийдемо.
А, а ви всі класи будете зараз вести?
Ну, у мене сьогодні було взагалі три уроки. Один я встигла провести і два ні. Ось зараз ці два уроки я і проводжу.
А.
Дивіться, діти, я трошки хотіла підказати. Ну, давайте так. По-перше, що ви берете на дім? На дім ви берете дві задачі. Це номер п'ятсот четвертий, це ось на нову тему цю, і номер п'ятсот восьмий. Декілька слів хотіла сказати про п'ятсот восьмий, щоб не було запитань вдома. Зірочкою сьогодні не буде, бо м-, в нас немає у багатьох світла, буде зараз, завтра, не, не переживайте, ви заробите свої зірочки. А, декілька слів про п'ятсот восьмий номер. Дивіться, там задача теж геометрична, вона аналогічна п'ятсот сьомій, але там кут розгорнутий. Що таке розгорнутий кут? Хто може мені нагадати, яка градусна міра?
сто вісімдесят градусів.
Молодець.
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів.
Молодці, всі дуже добре це знають. Так, тобто у вас є розгорнутий кут і дві його частини порівнюються одна з одною, і, так, тут трьома дужечками позначу. Одна з частин менше від другої на п'ятдесят. Тобто, якщо одне число на п'ятдесят менше, то інше буде на п'ятдесят більше. А їх сума буде давати розгорнутий кут. Чому дорівнює градусна міра розгорнутого кута, ми сказали. Тобто рівняння буде яке? Х плюс п'ятдесят додати ще х дорівнює градусній мірі розгорнутого кута, тобто буде сто вісімдесят. Чому тут було дев'яносто? Бо кут був прямий, а тут буде сто вісімдесят. Якщо це зрозуміло, то це анонс того, що вам треба робити вдома. Але дивіться, діти, обов'язково вчіться писати пояснення. Ось ці нехай, за умовою задачі. Це перший урок, може не дуже зрозуміло, як це робити, але будемо вчитися.
Я хотів спросити, це
Які є запитання?
Так,
Це обов'язково писати?
нехай обов'язково. Я знаю, що діти не люблять. Так, Юра Прийменко і Поліна, використовуйте сьогодні зірочки.
Добре.
Так, дві можна.
І так, Прийменко, Лисенко. Так, дві закреслюю. Так, ну, у Поліни їх багато.
На запас.
Так, Юра теж, так? Так, у Юри теж дуже багато.
Дві.
В не- в нього ще там вісім чи дев'ять. Так, добре. А я вам бага- бажаю гарного дня. Сподіваюсь, що зараз ми зможемо зустрітися. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Скільки в мене зірочок?
Молодці.
Побачення.
На урок.
Скільки в мене зірочок?
Так, ну я бачу з тебе тут вісім на одній сторінці. Ще є друга сторінка, там треба теж подивитися. Мені здається, що вони там теж були. Прийменко. Ні, в тебе вісім, вісім зірочок. Ну, ми ж використовуємо, я ж тебе розкуркулюю. Все, тоді до побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.